вісім з половиною гектарів державного лісу – територія, яка за документами призначена виключно для ведення лісового господарства. Але вже понад десять років тут працює готельно-ресторанний комплекс з альтанками, ставками для риболовлі та спортивними майданчиками. І все це на землях Державного лісового фонду. Йдеться про територію Ужгородського надлісництва, на якій, за матеріалами слідства, без жодних дозвільних та правовстановлюючих документів, самовільно захоплено понад два і чотири гектари під приватний відпочинок. Вартість цих земель становить понад сто п'ятдесят мільйонів гривень. За даними слідства, одним із засновників компанії, яка фактично контролювала комплекс, є нардеп від забороненої партії О П З Ж, який підозрюється в державній зраді. Управління комплексом здійснювалось через підконтрольну компанію, довірених осіб та колишнього помічника нардепа.
За дорученням керівника Закарпатської обласної прокуратури Мирослава Пацкана мною повідомлено про підозру депутату Закарпатської обласної ради, який також очолює одне з надлісництв філії Карпатський лісовий офіс, у службовій недбалості, що спричинила тяжкі наслідки. Також у межах даного розслідування про підозру повідомлено екс-помічнику народного депутата, який самовільно захопив два і чотири гектари лісу та самочинно побудував на цій території чотири об'єкти.
Туристична база активно рекламувала в інтернеті відпочинок, який вони організовували на цих землях – готельні номери, проведення заходів, оренда альтанок та інше. Водночас жодних правовстановлюючих документів на користування землями лісового фонду оформлено не було. Експертиза підтвердила, фактичне використання ділянки не відповідає цільовому призначенню. Понад два і чотири гектари, які були повністю огородженими, використовувалися самовільно. Вартість цих земель становить понад сто п'ятдесят мільйонів гривень. Наразі вирішується питання про обрання підозрюваним запобіжних заходів. Окрім того, ініційовано питання про відсторонення керівника надлісництва від займаної посади. Перевіряється причетність інших осіб до функціонування цієї схеми.